При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Сонливість, неуважність та навіть головний біль – все це може бути наслідками неправильного харчування. Топ-5 продуктів від сніданку, які варто вживати обережно. Кава. Якщо зловживати цим напоєм замість бадьорості, ризикуєте отримати головний біль та виснаження. Як відомо, кофеїн звужує судини і змушує серце битись частіше, однак після сплеску активності організм швидко виснажується. Щоб цього не траплялось, пийте не більше 2 чашок кави на день. Також після кави варто випити трохи води. Захоплення смаженою їжею може не лише зіпсувати фігуру, а й погіршити вашу працездатність. Смажені страви дуже повільно перетравлюються, а тому млявість та важкість в шлунку забезпечена. Швидкі вуглеводи, які, наприклад, містяться в макаронах, білому рисі та білому хлібі, можуть викликати втому. Причина проста – на їх перетравлювання організм витрачає чималий ресурс енергії, а тому швидко виснажується. Не можете відмовитись від цих продуктів? Тоді обирайте коричневий рис, а білий хліб краще замінити на цільнозерновий. Солодощі – ворог уважності. Різке підвищення рівня глюкози в крові заважає мозку сконцентруватися.
Сахар и сахарсодержащие продукты – это, опять-таки, продукты, которые обладают такой ложной энергетикой. То есть они дают краткосрочный всплеск энергии, не давая нам долгосрочных энергетических ресурсов.
Банани – фрукти, які мають високу поживну цінність, але їх вживання краще обмежити. Адже триптофан – амінокислота, яка міститься в бананах, виробляє мелатонін – гормон сну, а магній розслабляє м'язи. Тож, якщо плануєте перекусити бананами протягом робочого дня, ризикуєте заснути.